Вельмишановне панство, дорога родина міста Звягель, мене звати Хас. Вдруг ви забули, як я виглядаю, то я. Ми раніше з вами бачилися дуже часто, а тепер, на жаль, тільки через відео. Я вітаю всіх працівників культури. Дякую вам за ваш внесок, тому що найважче займатися культурою, мистецтвом і її розвитком в період війни. А без культури ми ніхто, без спадщини ми ніхто і без майбутнього ми ніхто. Тому дякую вам за те, що тримаєте той стрій. Окреме дякую за Леся Грандфест. Дуже з багатьма з вами ми познайомилися саме там. Я надіюся, що скоро знову там побачимося. Бо хотілося б вже того відчуття нашої з вами синергії. То було круто. Сил вам всім, віри, особливо в себе. Бо без віри і без любові до себе не буде віри і любові до нашої країни. Надіюся, що скоро побачимося. Обіймаю вас.